двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між Німеччиною і Радянським Союзом підписано договір про ненапад. Згідно з секретним додатковим протоколом до основного договору між ес ер ес ер і Німеччиною передбачалося включення Естонії до сфер інтересів ес ер ес ер. Тепер радянський посол в Естонії починає називати Естонію колишньою провінцією Росії, яку ес ер ес ер може зажадати назад. З початком Другої світової війни Естонія оголосила про свій нейтралітет, але один із інцидентів змінив стан речей. п'ятнадцятого вересня польський підводний човен «Орел» зайшов у Таллінський порт, де його інтернувала естонська влада, яка почала демонтаж озброєння на човні. Такий акт Радянський Союз розцінив як порушення нейтралітету Естонії, яка надала притулок і допомогу польському підводному човну. Це призвело до фактичного встановлення морської блокади естонського узбережжя. Блокада супроводжувалася вторгненням радянських кораблів у територіальні води Естонії та обстрілом її узбережжя. двадцять сьомого вересня радянська влада заявила про потоплення в Нарвській затоці радянського транспортного корабля «Металіст». Ця подія була спланованою провокацією Радянського Союзу з метою вчинити тиск на Естонію, щоб використати інцидент як привід для війни. Естонія стояла перед загрозою радянського вторгнення, тому президент Константин Пятс прийняв рішення підписати договір, який нав'язав Радянський Союз, і вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська вступили на територію Естонії. А вже двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорокового року естонський парламент ухвалив рішення про встановлення в країні радянської влади та утворення Естонської Радянської Соціалістичної Республіки.